Все, дякую вам, да, бо я думаю, я аж сама розтіряла. Костік, бо весь рост, зайчика.
Да, да.
Камеру давно включила,
Да, Костік, да, ми, ми... Добрий ранок.
Доброе утро.
Чуєш? Ну що, ми...
Ви собі мостіть, а ми так вилежалися.
Костік, я стою, дивися, я просто сама ширша, мені треба стояти боком. Але я стою боком і закриваю тебе. Я більше тебе. Я... Диви, ти стоїш передком, а я боком, я ширша тебе. А це дві дюймовочки, он до, пожалуйста. Моє тако, мені треба, щоб такочки кричало. Губки мої. Ну і спереду, і ззаду скрізь. Так, наші хороші, ну що, команда в зборі, кава з вами, настрій з вами, все гарно. Давайте вип'ємо за гарний настрій, за прекрасний сонячний день. До речі, тетя Ліда нам принесла тортики, тортики від тьоті Ліди. Слухайте, вона на привозі везде, подивіться, вона сама пече, ну, пожалуйста, є чотири куски, п'ять кусків, значить, тут асорті.
Ти асорті зробила?
Квітулечка, ви вибираєте, що ви хочете, а я просто їм все підряд. Але я тортики не їм, я запіканочку. Боже, запіканочка, ви що? Приходьте на наш привоз, тут можна купити абсолютно все, особливо тортики від тьоті Ліди, рибульку від нас. Одним словом, ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, добрий день, мої хлопчики, добрий день, мої дівчатка. одинадцять десять, я сидю в машині, я тільки приїхала. Тільки приїхала, бо їздила, забирала номера. У мене ж на Великій Каруцькій номера Світуля. До речі, дівчатка, якщо ви питаєте, то до цих номерів треба міняти техпаспорт. Це не то, що ви там узяли їх, да, вам дали і все. А дивіться, а тут Світуля Яремча. Це говорить про те, що як Світуля любить Яремчу. Да. Я могла б написати англійськими Світуля, але ні, я захотіла так. І на цей маленький Каруцький теж номера Світ дві. Заговарююся, я дивлюсь на время, думаю, що таке. Світуля Яремча. Да, мої рідненькі, ну люблю я Яремчу. Ну, полюбилося мені то місце. Ну, що мені робити, мої красотулечки, ну що робити? Так що, мої хорошенькі, ну ви, щоб ви знали, коли ви міняєте номера, ви міняєте техпаспорт, тому що мені задавали запитання, а ви що, їх просто поцепили? Ні, дівчатка, як це просто? У мене і там техпаспорт поміняний, і тут. І в техпаспорті не ваші номера основні, а написано Світуля. Ви його сразу той віддаєте, а це вам видають. Да. Хоча, мої хорошенькі, за ці номера мене вже ще той раз обісрали, коли у мене у Великій Каруцькій було просто Світуля. Щас я зробила Світуля Яремча, да? Я б могла зробити по-англійськи Світуля, але я не хотіла. Я захотіла зробити Світуля Яремча. Це буде на маленькій Каруцькій. Опять же напоминаю, що, дівчатка, ви техпаспорт, треба це все оформляти. Це не просто, що ви вцепили і все. Бо, до речі, дівчатки мене питали, це що можна просто цепити? Ні, це не просто цепити можна, ви що? Е, ну, мені, звісно, написали колхозниця, це вже давно не модно. Зараз, подождіть, телефон візьму в другу руку, бо рука аж затерпла. Колхозниця, це вже давно не модно. Ну, та й що? Ну, та й що, що воно не модно, а мені нравиться. Це раніше було модно, всі робили такі номера там і мені. Дівчатка, ну мені нравиться. Ну що ж ви мене сразу обзиваєте колхозниця? Да, я дівчина з села, та й що? Так це в нас в селі модно. А в городі ні? Хай тоді буде, ну не всі ж можуть бути городські. Должен хтось бути із села. Ваша Світулечка з прекрасного села Сирове, Ніколаївська область, Врадіївський район. Так.
Так, мої рідненькі, одинадцять тринадцять, біжу вже, бо я поїхала, забрала ці ж номера, прицеплю їх. У мене тут теж хороші номера, але ну, я захотіла Світуля. А що ні? Світуля та й Світуля. Колхозниця та й колхозниця, аж голова зачесалась. Ні, вона у мене чиста. Де, подожди, коли я позавчора мила? Байдуже, три дня буду ходити. Аня тут гофре мені зробила, отої е, якоїсь там шипучки насипала, каже: "Мам, об'ємчик у тебе є, гарненько, гайде, байдуже". Так що, мої ріднулечки, <laughs> ваша Світулечка вже біжить на роботу. Зараз должна сьогодні, сьогодні або завтра буде свіжа рибулечка. Номера забрала, зараз таки прийдеться поїхати помити машину і поцепити. Так що там у мене Світуля, Світуля, а тут Світуля Яремча. Да, мої хорошенькі, люблю я це місто. Полюбилася вона мені. Та я взагалі полюбила я Західну Україну. Чесно, полюбила. Мені дуже. Я ніколи в житті не подумала, що так може бути. Але це є. Так що, мої рідні, саме головне, неважливо, го- город ми чи село, ми люди з великої букви. Це треба пам'ятати завжди. Добрий день. Так, питають, де Оліжуня. Давай, давай відповідь, де ти його заховала, де він дівся. І номер телефону, по якому можна вкусняшки заказати.
Думаю,
Ноль.
а я думала, я лежу ли позвонить.
<laughs>
<laughs> ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, Ліночка, овечка, вона дуже-дуже свіжа. Я хотіла утром зробити ролик, але ти продала. Зараз бачу, ти доклала, думаю, бігом вибіжу. Дівчатка, давайте ми сьогодні узнаємо на молочку. По чому ця овечка?
двести семьдесят гривен. Вообще вся овечья брынза двести семьдесят гривен.
двісті сімдесят. Оце, оце вся овечка, да?
Вот это все овечка.
А чого, чим відрізняється отака від такої?
Сейчас я расскажу. Вот это более э, свежая, она прям такая мягенькая-мягенькая. Вот она свежак.
Ага, вона м'ягенька.
Это чуть-чуть плотнее, там ей неделька. Это уже две недели, это уже такая до месяца. То есть она вся разная.
До місяця є разна.
Да.
Хто хоче прямо геть свіжу є, прямо якої неділя є, все воно є. двісті сімдесят гривень за кілограм, дівчатка мої.
двести семьдесят гривен за килограмм.
У нашої красуні Оліжуні, Оліжуні, Оліжуні. Телефончика.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Дівчатка, вже все передається новою поштою. Значить так, коровка на сьогоднішній день по чому у нас?
двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят гривень, дівчатка, дивіться, яка вона білесенька, в розрізі свіжесенька.
Она обалденная в разрезе, очень красивенькая, без всяких там глубоких дырочек и тому подобное. Минимум она течет, поэтому
Наскільки цей кусочок, от ціла, да, така шайбочка, да, давай такий кусочок, наскільки він буде?
целенькой. А ну давайте вот. Есть разные, есть район полкило, вот так.
Давай, наскільки? Пол кіло, да?
Да, вот четыреста шестьдесят шесть грамм, то есть, ну вот пятьсот грамм, шестьсот грамм,
Наскільки це вона виходить? На сто шістнадцять гривень, дівчатка, коробочка.
сто шестнадцать гривен.
Так, це в нас козочка, я так розумію.
Козочка, козочка двести пятьдесят.
Козочка. Козочка по чому на сьогоднішній день? Козочка, номер телефончика.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Так, дівчатка, по чому ця козочка?
Козья двести пятьдесят гривен. Есть молодая, есть более выстоянная, солененькая, солененькая.
Хорошо, це вистояна, як вона вистояна? Солена вона йде, да, соленіша.
Да, она такая идет бочковая уже.
А молода?
Вот молоденькая, она более Такая идет.
А ця твердіша, да?
А это уже такая, ух.
Ага, плотненька, є така і така.
Да.
Так, рікота, розкажи мені, е, по чому рікота?
Рикотта двести двадцать. Как была, так и осталась.
Що таке рікота?
Коровье молочко. Это готовится с сыворотки. Она идет обезжиренная, но по структуре очень жирная. С нее классно делаются всякие запеканочки, сырники, намазки. То есть абсолютно все. В десерт ее добавляют.
Це вона не жирна йде, да?
Нет, это диетическое.
І плюс отака коробочка, що це в нас іде?
А это овечья брынзочка со специями.
Наскільки ця коробочка?
двести семьдесят гривен за кило.
Дівчатка, це все можна заказати по новій почті.
сто сорок.
На сто сорок гривень. Дивіться, я хотіла, я коли утром йшла, я бачу, ти таку мальчику все віддала. Думаю, зараз Аліночка поки виложить. Дівчатка, це все передається новою поштою, все свіжайше. Ну, красотулі ви мої. I love you. <laughs>
Так как мы работаем с Людочкой на привозе, хотелось бы два слова сказать в поддержку Светы Базаренко. Глядя на этот негатив, который сейчас творится в интернете, вспоминаю слова и случаи из Библии, который произошел во время жизни Иисуса Христа. Когда толпа людей хотела забить камнями женщину, он что сказал? Кто без греха, возьмите первый камень и бросьте в нее. И что, кто-то бросил? Нет, никто не бросил. Но почему происходит в наше время вот такое? Люди могут только обижать, осуждать, оскорблять. А за что? Не обиж... Не ошибается только тот, кто ничего не делает. Лично для меня Света является большим примером труженицы, и мы во многом ей э, очень благодарны. Мы с Людочкой желаем ей процветания, побыстрее пережить весь этот негатив, который на нее сейчас э, сыпется со всех сторон. И, как всегда, с улыбкой и с песней, с правой ножки на наш любимый привоз.
Я ждала, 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 і наконець я дождалася, що у вас нікого нема.
О, спасибо.
Оцю ло- зловила цей момент. Як замовити, хочуть багато сулугуні. Як замовити?
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Я до вас собираюсь з утра. Тільки йти, хтось стоїть, тільки йти.
На-на, моя ты любимая.
Дівчатка, хочу вам сказати, що вкуснішої сулугуні, чим у нашої Ірмочки, нема. Це я вам говорю, дивіться, моя мама Ірма, вона, е, я їй багато привозила сулугуні, оцеї любимої. Но вона сказала, що саме вкусне у вас. А то я вам говорю, це моя мама, вона ж коли приїжджає на просто, вона все до вас підходить, да? Вона любить порти, вона каже, мені так жіночка нравиться, що взагалі. Ірмочка, значить, дивіться, на сьогоднішній день по чому ця сулугуні?
триста гривен, Светулечка, потому что сейчас, сейчас нету вообще молока.
триста гривень, трошки подорожала, да? Нема молока, да?
Сейчас, да, трудно, трудно очень, но ничего.
Ну нічого, нічого.
Это не беда.
Да. Дивіться, а ну покажіть мені в розрізі це сулугуні з укропчиком, яке, м- дівчатка, воно дійсно смачне, воно все плотненьке.
Красота.
Дивіться, воно плотненьке. Подивіться, яке воно в розрізіку.
Жирно, не обезжиренное.
Жирная, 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 жирная телефончика.
Жирная женщина. ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Красуня, дівчатка, і оця вся сулугуні, всі вкусняшки йдуть до вас. Так, Ірмочка, по чому ці палички, вкусняшки?
Это все вот это копченые четыреста, Это все идет по триста гривен.
Значить, отакі кап- копчені палички по чотириста гривень. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно номер телефончика і замовляйте. Зараз уже похолодало, все передаємо. А такі по триста.
Само, замовлення не беру меньше тысячи, потому что у меня нету времени, там триста, двести грамм, пятьсот грамм.
Ну, понятно, да, дівчатка, не ображайтеся, бо це да. Це молочка, це молочка.
А это
Ірмочка, оця, виходить, копчена по триста гривень, да?
четыреста.
чотириста гривень копчена.
А вот эти все по триста, сулугуни.
А, значить, все сулугуні йде по триста гривень, дівчатка, а копчена йде по чотириста гривень за кілограм. Номер телефончика.
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Дівчатка, дивіться, замовлення от тисячі гривень, да, ви сказали? То, так, розкажіть мені, наскільки виходить ця коробочка і що в неї?
Да, да. Э, у нас сто шестьдесят сто семьдесят гривен, это фета маринады.
Що це таке? Дівчатка, дивіться, фета в маринаді сто шістдесят гривень виходить коробочка.
Масле.
Плюс у Ірми є дуже вкусні спеції. Покажіть мені спеції.
Да, вот так, вот так, вот так. Это, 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 это соус, это специи.
По чому ці спеції?
По пятьдесят гривен все.
Дівчатка, ну вони дуже. Значить так, по чому коровка на сьогоднішній день?
двести пятьдесят килограмм.
Коровочка. триста п'ятдесят кілограм.
двести пятьдесят, двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, дівчатка, подивіться, яка вона білесенька, і подивіться, яка вона в розрізі.
Красивенько.
Шикарна, вкусна, я не знаю, це взагалі. Так, та ну, Ірма, ну що ви говорите, дівчатка, подивіться, у нас, дивіться, я тільки говорю, дивіться, зайти в молочний корпус, нема такої людини, яка стоїть без білого фартуха і не чисто.
Все чисто, аккуратненько. Вот так. Гладенько.
Подивіться, як все чистенько. Так, по чому у нас фета?
Это триста килограмм. Это с коровьего молока, маслянистый, шикарно.
Фета триста гривень, з коров'ього молока, масляніста.
Да. Это двести гривен творог, это печной, хороший, жирный, хороший, да.
От, пічной творожок двісті гривень, да?
Это овечий.
Согласна. Номер телефона?
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Да. Е, творожок пічной, по чому ви сказали?
двести килограмм.
двісті гривень кілограм, ну він, подивіться, який він плотненький, боже, який він. Ану, ану, дівчатка, дивіться.
И вот красавицы.
Масло, масло. А масло ви продали чи є?
Продал.
По чому було масло?
Масло сейчас четыре, это четыреста пятьдесят, потому что ее вообще практически нет.
чотириста. Ну, нема, нема. Е, дивіться, овеча бринза, що вона кубиками?
Ой.
Дивіться, яка вона в розрізі.
Это форма такая красивая.
Форма така, да? І це йде така, скільки її? Це свіж- свіженьке чи як воно?
Это триста пятьдесят свежо, и есть такой чуть солонее, и есть.
А триста. А дивіться, ну то є неділя, дві, три, скільки це її бре?
Это недели, один недели.
Оце є одна неділя, да? Вона йде мало-мало соненька, да?
Мало молока, но все равно пока есть, там, там, там чуть-чуть доятся и...
Дівчатка, дуже великий вибір у Ірмочки і бринзи, і коровки. Е, телефончик, будь ласка, слухайте, і ця богиня вам все передасть.
Здравствуйте.
I love you.
Спасибо.
Добрий день.
Добрый день. Я э, за вами наблюдаю, я с Израиля. Это вам с Иерусалима, я специально за ним ехала.
Боже. Спасибо вам велике.
Вот. Да, я знаю, что вы верующие. Это я специально вам везла. Это израильский э, тунец. Вы продаете свои, а мне просто аж даже хотелось.
Да? <laughs> Спасибо вам.
Вот. Это кремик с Мертвого моря. И там, смотрите, вот этот маленький кремик, и там, может быть, если есть пигментные пятна, вот там.
Ага.
И эта масочка, правильно я читала? И вот эта маска, да, да.
Оце, да? Ага.
И там маленький кремик, это попробовать. Но я еще, так как я теперь уже буду жить
Боже, і...
І, Боже, я вам дуже вдячна.
Скоро выйдет. А это с Вифлеема, где Иисус Христос родился. Именно, именно, я именно очень хотела.
Боже, дякую вам. Спасибо вам велике.
Серьезно, Светочка.
Дуже дякую, Боже, дівчат.
Да, я недавно стала, я знаю.
Ви знаєте, я дуже, да, я, я дуже, я,
Я, знаете, как за этим шарфом говорю, мне надо, я хочу. Вот мне вот именно хотелось вот этот именно, ну, оттуда.
я вам дуже вдячна за все, дуже.
Да, Светочка.
Правда, спасибо за вашу підтримку, вона дорогого стоїть. Все, ви знаєте, все буде хорошо.
Я,
Так, сльози, бо я зараз вийду і буду сваритися з вами.
ну,
Бачите, як я вас ждала? Пол даже помила, встрічала. Ви поняли? Га?
да, все, все, все нормально, все хорошо, да.
Сльози витерли? Бо я буду зараз сваритися. Моя богиня все знімала.
Богиня, да.
Дивіться, а Світулечка хоче вас угостити вкусною скумбрічкою.
<laughs>
Так, і вам дякую.
Спасибо.
Так, мої красотулі, мої ріднулі, дванадцять часов, дивіться, ми зібрали п'ять передачок, сьогодні небагато передачок, тому що отаких п'ять красивих передачок, в основному малосолочка йде.
Спасибо.
Але зараз хлопчики наші з Києва приїдуть за отакою ікорочкою. Вони беруть і по триста п'ятдесят грам, і по шістсот грам, і по, по сто тридцять не брала. Да, Лесечка, я таку взяла? По сто тридцять не брала, да? А, ні, ні.
Ні-ні, пару баночок прямо там.
А, пару банок, десять банок таких, десять таких. Дівчатка, чим удобна ця ікорочка? Вона удобна тим, що перше, тут хороша баночка. Ви собі відкрили, закрили, потім ця баночка буде чи під цукор, чи під сіль, чи під що ви хочете. Я купили ще раз ікорочку, пересипали, вона є. Значить, дивіться, шістсот грам такої баночки, вона стоїть чотири, ой, три з половиною тисячі, триста п'ятдесят грам дві тисячі двісті, і ще є сто тридцять, ой, двісті тридцять баночка, вона стоїть тисячу п'ятсот гривень. Дівчатка, вона дуже смачна ікорочка. Це йде Шаланда, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Це я запомнила, тому що в нас Тарасівка. Так що, мої хорошенькі, дивіться, ограничень, опять же, в замовленні немає. Бо дівчинка пише, може бути, може бути п'ятнадцять замовлень, може бути п'ять, може бути три. Зараз у нас п'ять замовлень, і за цим приїде хлопчик, сюди ми ще дорожимо зараз рибулечки. Так, значить, мої хорошенькі, ця ікорочка, вона дуже смачненька. Це йде шаланда, це наша ікорочка, вона смачна. Вона йде в баночки, вона йде не жидка, вона йде плотненька, це йде кита. І вона дуже мало-малосольна, дівчатка, правда, за нею дуже хороші отзиви. Ви не думаєте, що якщо вона. Потім отака сайрочка, мальчики беруть, теж беруть п'ятнадцять баночок, вона стоїть сто тридцять гривень. І подожди, а, то рибку потім ми зробимо. Оце ящик теж уїжджає. Потім, мої хорошенькі, привіт, Тереска. Ой, Тереска, спасибо за постіль. Щас, Леся, перевертайся, я покажу, яку Тереска мені подарила постіль. Тереска, це ти мені, боже мій, вона така класна.
Я дочке подарила.
Дочки мої подарила.
Конечно.
А ну, йди, Леся, дивись. А, оце теж, до речі, за Аркадій, це теж уїжджає. Ой, вона любить це красиво. Тереска, спасибо тобі велике.
Там и простынь, пододеяльник и две наволочки.
Спасибо. Ну я твою дочку тоже с днем рождения поздравляла.
Ну, спасибо.
Да, Тереска, тобі спасибо.
Я, я потом в следующей неделе поеду еще.
Тереска, ты нас ніколи не обижаешь, вот честно, ты нас балуешь всегда. Хоть и временами делаешь нервы, но делаешь всегда.
Ти знімаєш? Да, да, знімаю. <laughs> Тікла. От, <laughs> Тересками. Так що, мої хороші, замовлення передаємо. Це теж, до речі, замовлення дівчинка забере. Ще раз кажу, ограничень в заказі немає, дівчатки мої. Я ж хотіла, Леся, цю ікру показати. Е, преміум клас. Дивіться, ви мене питаєте, яка є. Дівчатка, є кита, є горбуша. Це преміум клас ікра. Сроки є на кожній баночці. Ви питаєте, де е, сроки, дівчатка. На неї дається декларація виробника і в неї є сроки. Сроки отут, відкриваємо баночку. Любу баночку, яку ми відкриваємо, на неї є сроки. Откуда до куда. Вона вся свіженька, це вся ікра цього року. Мої хороші, ограничень в заказі немає. Ну, дивіться, дівчинка тут взяла одну скумбрію, одна скумбрія, двісті гривень, вона теж уїжджає. Пачка маслин, дівчатка, ограничень в заказах нема. Дуже вкусна у нас є щучка, не забувайте, що ви знаєте, що щучка по вітамінозу, особливо зараз іде осінь, обостаміни нам завжди полезні. Так що, дівчатка, є така велика баночка, вона стоїть дві тисячі, і є отакі маленькі баночки, в неї йде сто грам, вона чотириста п'ятдесят. Ви знаєте, що щуча ікорочка, вона йде по вітамінозу до чорної ікри. Дівчатка мої, сьогодні ми з вами зробимо трошки обзорчик молочки. Дивіться, дівчинка пише мені, скільки вам платять за обзори на привозі. Мої хороші, мені ніхто нічого не платить за обзори на привозі. Все, що я вам показую, я сама люблю пройтися по базарі, подивитися ціни і показати вам, щоб ви знали, що у нас можна заказати. А на, з привоза можна замовити абсолютно все, дівчатка. Як і колбаску, так і рибульку, так і молочку. Зараз погодні условия дозволяють. Дозволяють. Тим більше, мені залюбки вам показати і розказати ціни на всю нашу продукцію, яка є на нашому привозі. Значить, дивіться, про цю ікорочку. Значить, щуча ікорочка по вітамінозу рівняється до цієї ікри. Правда, вітамінів один в один. Просто ця йде чорна, три триста, та йде сто грам, чотириста п'ятдесят гривень за сто грам. Послухайте, за сто грам. Дівчатка мої, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три. Про печоночку я вам розказала, про крабики. Дівчатка, це йде, дівчатка задають запитання, крабик. Підожди, чий він, Леся?
Норвегия.
Норвегія. Значить, дивіться, це йде перша фаланга. Отака баночка стоїть дві тисячі. Багато хто пише, хто його бере за такі гроші. Дівчатка, ще раз вам кажу. На кожний товар є свій покупатель. Це триста гривень, це дві тисячі гривень, це двісті гривень. Пойміть, на кожний товар є своя людина. Людина, яка любить. Це йде крабик першої фаланги, він йде плотненький, він не пустотілий, дівчатки мої. До речі, у мене коли беруть таку велику банку, і вже кілька разів задавали запитання. Коли ми відкриваємо, внизу пустотіле є, хорошенькі мої. Якщо тут є сімсот, тут я продаю сімсот грам, значить сімсот грам чистого м'яса тут теж є, бо це вже провірено. Вона забита повністю, просто вони, ну, наповняється банка як є. п'ятсот грам, п'ятсот грам, сімсот грам, сімсот. Отака баночка стоїть дві тисячі плотненького крабіка. Він дуже-дуже. По-перше, він не рихлий, він плотний.